В Ужгороді презентували туристичний маршрут, пов'язаний з міні-скульптурками. Маленьких бронзових статуеток в Ужгороді вже 65, а в області понад сотня. Для більшої туристичної привабливості розробили інтерактивну карту, де можна подивитися розміщення кожної з них та прочитати коротку історію встановлення.
Це як інтерактивна карта, яка допомагає туристу відразу, тобто познайомитися з міні-скульптурою і прокласти маршрут до неї. Всі відкриття міні-скульптур, тобто відразу вся інформація буде відновлюватися на нашому сайті. А це плюс ми всі міні-скульптури ніби оживили і створили їх в такому образу, щоб були більш привабливими, тому що є багато туристів, які приїжджають і відвідують класичні маршрути, і тому ми дали весь акцент на міні-скульптури, щоб в першу чергу і показати місто зовсім з іншого боку.
Дуже часто, навіть там десь може половина випадків, це як знайти всі міні-скульптурки. До цього моменту такого інтуїтивно зрозумілого ресурсу не існувало. Тобто ресурси інші є, вони наносяться на карту, все окей, але щоб на одному сайті зразу з інформацією і навіть з ілюстрацією, такого ще не було. Це дуже сильно спрощує нашу роботу. Зроблені окремі місця під стікери з міні-скульптурками. Розроблено воно було першочергова ідея – це чим зайняти дітей на екскурсії. Щоб не було мам, тату сісти, втомився, коли картопелька фрі, то от це готове рішення, чим зайняти дитинку, поки ми гуляємо. Дитинка бере стікер, ми знайшли скульптурку посеред екскурсії і заклеїли.
Крім того, зображення мініскульптур нанесли на продукцію локальних брендів. Відтак на упаковках закарпатського пряника вже зображено 9 фігурок. Крім того, розробили розмальовки, магніти, шопери, квест-карти з наліпками мініскульптур, вино та навіть гральні карти.